Всім привіт! Мене звати Михайло Бавтрюк, і сьогодні ми готуємо буріто. Нам для цього треба овочі, болгарський перець, помідори, цибуля, куди без неї. Нам треба квасоля, кукурудза, трошечки часнику і тортилья або лаваш. Я обираю саме лаваш, у мене ось такий. З таких роблять арабську шаурму. Ще нам треба моцарелла і фарш з яловичини. Цибулю шинкуємо як для засмажки. А болгарський перець ми шинкуємо соломкою. Ми спочатку у помідорів вирізаємо саму вологу частину, потім шинкуємо так само, як і перець. Та болгарський перець ріжемо кубиком. Друзі, моє рідне місто Херсон звільнено, тому давайте не забувати допомагати армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. І починаємо готувати нашу начинку саме з цибулі, потім додамо фарш. І коли фарш майже готовий, додаємо томатну пасту і соковиту частину наших помідор. І додаємо нашу квасолю. Тепер черга кукурудзи та сиру. Починаємо крутити наш буріто. Скрутили наш буріто і кладемо на пательню або на гриль. Ну, я кладу на пательню, бо в мене грилі нема. Починаємо куштувати.
Це дуже смачна і яскрава страва. Кукуруза хрумтить, ледве-ледве відчувається чилі. Поки, звичайно, ми знімали, лаваш трохи розм'як, але ви просто задумайтесь, якщо б це був звичайний лаваш. Тому цей лаваш must have. Це така екзотична альтернатива звичайній шаурмі. Це дуже смачно, я вам раджу. Я буду доїдати, вам раджу берегти себе та Україну. Слава Україні!